Просто серед плит, де завжди лунала музика, виросло біле одоробло.
У вас було кримінальне переслідування?
Піар на цій історії почали робити всі політики, Європейська солідарність. Вже ввечері цей МАФ буде демонтовано. Хто встановив МАФ на Ланжероні? Піано ранки стали традицією для містян. Кожного ранку піаніст Ігор збирав людей на Ланжероні зустрічати схід сонця під звуки фортепіано. Але одного ранку суспільство сколихнуло свинство. Просто серед плит, де завжди лунала музика, виросло біле одоробло – ларьок з надписом «Piano and Coffee». Будка займала близько 30 квадратних метрів і дуже затуляла вид на море. Люди почали обурюватися. У соцмережах з'явились десятки закликів прибрати це неподобство, пішли репости, обговорення і пости. А на самому мафі написали «Геть звідси». Проблема посилилась ще й тим, що слово «піано» одразу асоціювали з піаністом Ігорем, ніби це він поставив собі кіоск для заробітку, хоча насправді цей МАФ до нього жодного стосунку не мав.
Я особисто ніякого відношення до її встановлення, до її привезення, до її назви відношення не маю. Я, на жаль, ніде його не бачив на плитах Ланжерону, так само, як не бачить і ЖЕК. І я думаю, що не бачить і більшість одеситів.
Ігор навіть мусив виправдовуватися у соцмережах, пояснювати, що він просто облаштував це місце за власні кошти, приніс дерево, навів порядок, без жодного піару, а будка виросла на тому самому місці не з його ініціативи.
Ми отримали договір оренди цієї ділянки.
Між приватним підприємцем та управлінням розвитку споживчого ринку і захисту прав споживачів Одеської міської ради. Згідно з документами, власником МАФу вказаний підприємець на прізвище Гавриленко. Формально він отримав дозвіл на тимчасову споруду площею 30 квадратних метрів із щомісячною орендною платою всього лише 2592 гривні. Уявіть, 2600 в місяць за таке хлібне місце. Але найцікавіше, власник МАФу афільований з радником міського голови Одеси. Підписуйтесь, щоби знати всі інсайди і те, чого вам звичайні ЗМІ ніколи не розкажуть. Тож давайте дослідимо їх зв'язок. Власник МАФу Гавриленко Григорій Григорович також значиться серед співвласників компанії «Астранс-Юг». Колишнім бенефіціаром цієї компанії був теперішній радник Одеського міського голови з питань безбар'єрності Морозов Олексій Анатолійович. Нині директором «Астранс-Юг» є Константин Громовий. Водночас саме Громовий зараз очолює благодійний фонд «Допомога Одещині», засновником якого теж виступає радник мера Морозов. Тобто виходить чіткий ланцюг, який пов'язує МАФ, ФОП Гавриленко, компанію «Астранс-Юг» з благодійним фондом радника мера Морозова. Збіг? Не думаю.
Ну, у вас було кримінальне переслідування? Ви ж можете відповісти.
Мені здається, що кримінальне переслідування якесь, мабуть, у кожного було. Я не знаю. На сьогоднішній день і там, я не знаю, тобто в мене немає ніяких там переслідувань, ніяких питань з боку, немає в мене ніякої судимості з питань держави, з питань.
Ну, судимість у вас була? Ні, не з питань. Там начебто якісь кримінальні розбій я чула.
Ну, то хай їх покажуть, ну хай їх дадуть. Ну, знаєте, як є так я ж говорю, ні, я.
Ні, ну скажіть, да, чи...
Далі сталося найкрінжовіше. До МАФу приїхав особисто мер, почав заламувати руки і обіцяв, що вже ввечері цей МАФ буде демонтовано. Але скажіть чесно, невже ви вірите, що хтось без згоди міської влади витратив би десятки тисяч гривень на спорудження, на притаскування цієї будки на Ланжерон? Крім того, в руках у нас є офіційний договір з міською владою. Якщо він є, то цей МАФ – це ласий шматок, тому що він би працював навіть узимку, і він, ну, якби законний. Ви думаєте, що його поставив якийсь лівий тип з вулиці? Є лисий із Бразерс, а є лисі із влади, які хочуть перебрати до рук всі грошові потоки.
Підписав договір на розміщення цієї халабуди начальник управління розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів Сафошин Костянтин Юрійович. Як бачите, все було оформлено офіційно, ніхто цей МАФ внаглу не втулив, як це нам намагався подати Труханов. Тіньовим кришувальником цієї схеми є Барвіненко. За нашими джерелами, без його відмашки ні один МАФ в місті не встановлюється. Колега Ірина Гриб в своєму телеграм-каналі дає інформацію, що даний МАФ може бути афільований з дівчиною мера Ольгою Гриценко. В що, чесно кажучи, нам віриться мало, оскільки все ж таки вважаємо, що в даної дамочки є який-не-який, але естетичний смак, як у власниці мережі ресторанів. І навряд чи вона поставила дане убоїще. При цьому це цілком в стилі оцих двох із ларца.
Піар на цій історії почали робити й політики. На місце приїжджали представники партії «Європейська солідарність» і заявили, що це вони дотисли, і саме завдяки їм МАФ буде знесений. Сюди приїжджав голова військової адміністрації Олег Кіпер, який теж намагався показати свою участь. Але правда в тому, що зупинили це неподобство саме ви, громада. Це приклад того, коли суспільство стало на один щабель вище за владу і змусило владу піджати хвоста і як дворнязі забігти у будку, вірніше, знести будку.
Ті, хто писав у соцмережах, хто репостив, хто приходив сюди і висловлював своє обурення, саме ви, люди, це зробили. І я хочу, щоб кожен з вас усвідомив свою силу. Ви показали справжню громадянську позицію. Зрозумійте, у єдності разом ми можемо впливати на владу. І якщо б не громадська позиція, ніяка політпомийка і ніякі високі гості, нічого б тут не добилися. Люди, ви є справжнім джерелом сили і справжнім джерелом влади. Я дуже хочу, щоб ви це усвідомили. Сильні, освічені, мужні. Ми можемо здолати будь-яке свавілля. І ця будка дуже показова в цьому плані.